Вашій увазі представляємо сучасні технології у світі переробки каменю. Компанія «Гіперпрес Технології» створює надійні дробильно-сортувальні комплекси для виробництва щебеню. Комплекс починається з накопичувального бункера об'ємом 5 кубічних метрів, обладнаного вбудованим транспортером для рівномірної подачі матеріалу. Далі сировина потрапляє на транспортери, які забезпечують безперервне переміщення щебеню по лінії. Основне дроблення здійснює щокова дробарка. Фінальний етап – сортування. Воно відбувається за допомогою гуркоту із двома сітками, що дозволяє отримувати чисті товарні фракції щебеню. Ми створюємо обладнання, яке працює надійно, продуктивно та довговічно. Звертайтеся вже сьогодні, і ми допоможемо вам отримати сучасне рішення під ключ.